Всім привіт! З вами Реальні тачки і огляд наявних автомобілів, які є на сьогоднішній день. Три Renault Меган4, розпочнемо з них. Zen Energy, максимальна комплектація, 12 500, мінімальна ціна, 17 рік, 180 пробігу, автомобіль максимально обслужений, по ходові, ГРМ, все замінено. 12 500. Intense. Intense, автоматична коробка передач, 18 рік, 13 800 ціна. На автоматичній коробці передач 2018 рік, 150 пробігу, автомобіль в стані нового. Ціна 13 500. Автомат, все працює, все ідеально, оригінальні фарби, все в ідеальному стані. Великий вибір автомобілів, також є Volkswagen Touran, 2019 рік, автоматична коробка передач в оригінальній фарбі. Максимальна комплектація, дистронік, передня, задня парковка, круїз, адаптивний дистронік. Максимально є все, ціна 15 900. Є в наявності Hyundai i30, максимальна комплектація, новесенька резина, автомобіль в ідеальному стані. Все перевірено, вартість 12 500, щоб забрати. Шкода Octavia 2019 рік, 175 пробігу, 14 500. Також є інші автомобілі, можете дивитися, є електромобілі. Kia e-Niro 64 кВт, 19 рік, вартість 17 тисяч, щоб забрати без торгу. Автомобілі в Вінниці. Телефонуйте, всім гарного дня і до нового зустрічі.